Всім привіт! Мене звати Яра Лисюк, я дизайнерка і я рада вітати вас у моєму дизайн-клубі. Дизайн-клуб – це сервіс по щомісячній або щорічній підписці на онлайн-платформі, де щотижня виходять короткі, корисні і натхненні відео на тему дизайну інтер'єру. І я рада представити вам цей серіал, який стане справжнім джерелом натхнення для всіх, хто захоплюється дизайном інтер'єрів. У цьому серіалі ви познайомитесь з найцікавішими та найвпливовішими світовими інтернет-ресурсами про дизайн інтер'єру, які надихають і мотивують створювати щось гарне. Я поділюсь з вами, де шукати інформацію про дизайн інтер'єру і суміжні теми. Ви дізнаєтесь, де шукати натхнення, що читати і як правильно тренувати свій візуальний досвід. На всі ці питання я дам відповідь вам у цьому серіалі. Відкрию найвпливовіші онлайн-видання, найцікавіші відеоблоги, інстаграм-сторінки та дизайн-бюро, за якими варто стежити. Розповім вам про книги про дизайн інтер'єру, які варто читати, щоб постійно вдосконалювати свої знання. Цей серіал буде корисний і дизайнерам інтер'єру, і тим, хто просто хоче тримати руку на пульсі цієї теми. Незалежно від того, чи ви професіонал, чи просто любите гарні інтер'єри, цей серіал для вас. Тому, якщо ви ще досі не підписались на Дизайн Клуб, то дуже рекомендую це зробити просто зараз.